Сьогоднішній урок української мови у нас буде на тему «Правильно переношу слова з апострофом після префіксів». Сьогодні на уроці ми побуваємо в Тернопільській області в гіпсових печерах та будемо вчитися переносити слова з апострофом після префіксів. Відкривайте свої зошити і записуйте двадцять дев'яте листопада, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Слово закінчення, корінь, основа, префікс. Будьте уважними, дивіться, як пишуться всі поєднання. Ставте відео на паузу та виконуйте. Отже, записуємо вправа один на сторінці шістдесят один. Прочитайте групи слів та пригадайте правила переносу слів кожної групи. Сиджу, гудзик, пальто, майка, бур'ян, хом'як, ялина, акація. Отже, ось так ми можемо переносити слова. Підкресліть, будь ласка, важливі букви, які не слід розривати під час переносу. Апостроф залишається на строці з складом і переноситься тільки ян. Хом, апостроф залишається, переноситься на новий рядок як. Ялина. Не можна залишати один звук я і переносити лина. Точно так і акація. Так, підкреслили. Так, йдемо далі. Правило. Слова з апострофом після префікса переносимо по складах, апостроф залишається з попереднім складом. Наприклад, з'їли, роз'яснили, об'єднали. Так. Значить, на сторінці шістдесят один, вправа три. Так. Спишіть слова, поділяючи їх на склади. Для переносу склади і запиши речення зі словом, яке не можна переносити. Об'єднати, з'їхати, роз'яснити, об'ява, з'їм, під'їзд. Яке ж тут слово не можна переносити? Так.
Ось так ми перенесемо слова, а слово не можна переносити. Слово «з'їм», тому що в ньому один голосний звук. З-їм. Один склад. Пишемо вправа три і списуємо ці слова. І думаємо, яке ж речення можна скласти зі словом «з'їм». Для тих, кому важко скласти речення, я пропоную ось таке речення. Сьогодні я з'їм дві булочки. Ставте відео на паузу і виконуйте вправу, потім продовжуйте працювати. На сторінці шістдесят два родзинка пропонує вам вправу чотири. Прочитайте повідомлення родзинки, випишіть слова з апострофом, поділяючи на склади для переносу. Позначте в них префікс. Ці всі слова мають префікс. У Тернопільській області дуже давно з'явилося кілька десятків гіпсових печер. Їх не об'їдеш за один день. Заплутаний лабіринт кришталевої печери охороняє кам'яний буйвіл. Коридори в печерах з'єднані вузькими проходами. Випишіть слова, поділяючи на склади для переносу. Позначте в них префікси. Чи всі слова мають префікс? Не всі слова мають префікс. Зараз ми побачимо. В слові «з'явилося» префікс «з». Об'їдеш – префікс «об». В слові «кам'яний» відсутній префікс. В слові «з'єднані» префікс «з». Списуємо вправу чотири, списуємо слова. Вправа п'ять. Друзі нам пропонують питання. Як ви уважно прочитали текст, зараз ми дізнаємося. У якій області є гіпсові печери? Гіпсові печери знаходяться у Тернопільській області. У якій печері є лабіринт? Лабіринт знаходиться у Кришталевій печері. Хто його охороняє? Лабіринт охороняє кам'яний буйвіл. Чи хотілося б тобі відвідати ці печери? Мені дуже хотілося б відвідати ці печери. І мені насправді теж, тому що це, я вірю, що дуже цікаво.
Так, подивіться, ось такі гарні печері, там гіпсом, гіпсом все таке, нібито казка. Так, а тепер давайте ми разом з сусідом по парті. Хотілося б, щоб це було, але можете з сестричкою вдома, з батьками виконати завдання від щебетунчика. Знайдіть на карті України Тернопільську область та з'ясуйте, як називається обласний центр. І поміркуємо, як утворилося це слово. Так, хто самостійно зробив, це чудово. Отже, зараз ми заглянемо до нашої Вікіпедії. Тернопільська область – це адміністративно-територіальна одиниця України, з центром у місті Тернополі. За однією з версій, місцевість, де нині розташований Тернопіль, раніше звалося <clears throat> Тарнополь і має польське походження. Слово «тару», що означає терен. Отже, вправа сім. Прочитайте текст та зробіть висновок, чи правильно ви зрозуміли значення слова «Тернопіль» та побудуйте звукову слово, схему слова. Довго стояв пустир, зарослий терном на місці знищеного ворогами поселення. Згодом тут знову оселилися люди і назвали своє місто Тернополем. Місто на полі, порослому терном Тернопіль. Отже, звукова схема Тернопіль. Спишіть це слово. Потім поставте відео на паузу та перевірте себе з результатом, який у вас вийшов, з тим, який на екрані. Тернопіль. В слові три склади. Буква Т позначає звук Т. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Буква Е позначає звук Е. Голосний, ненаголошений, позначаємо кружечком. Буква Р позначає звук Р. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Буква Н позначає звук Н. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Буква О позначає звук О, наголошений, позначаємо кружечком. Буква П – звук П, приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками, тому що після нього є голосний І, він завжди пом'якшує попередній приголосний звук. Буква І позначає звук І, ненаголошений голосний звук, позначаємо кружечком. Буква Л, звук Л, приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Буква м'який знак звука не позначає. Отже, рахуємо звуки і букви. дев'ять букв, звуків вісім. Чому так сталося? Сталося так, тому що буква м'який знак звука не позначає. Складів три. Отже, виберіть собі лист та Дайте відповідь на запитання. Сьогодні на уроці я навчився, на уроці я запам'ятав, найкраще вдалося, найбільше мені сподобалося, урок завершуємо з настроєм, яким і які труднощі виникали. Звичайно, що труднощі виникають з визначенням префікса та переносом слів. Для того, щоб краще зрозуміти тему уроку, треба вивчити правило та практикуватися у вправах. Значить, домашнє завдання буде вправа вісім на сторінці шістдесят три. Треба списати речення, підкреслити слова з апострофом, виписати ті, у яких апостроф стоїть після префікса, поділити їх на склади для переносу. З'їдає, з'являються від їзду. Отже, ось так ви списуєте вправу, потім підкреслюєте слова з апострофом, виписуєте ті, в яких апостроф стоїть після префіксу, і ділите їх на склади для переносу. Позначаєте префікс і урок виконано. Дякую вам за увагу, дітки. Ви в мене розумнички, найкращі дітки. До побачення!